Об'явлення, перший розділ, двадцятий вірш. А тайна семи зірок, що ти бачив в моїй правиці, і семи золотих світильників. Сім зірок – це ангели семи церков, а сім світильників – то сім церков. Вітаю на каналі Відкрита Біблія. Сьогодні ми з вами розглянемо коротко ось цю таємницю семи зірок і семи світильників. Далі, коли ми будемо вивчати е, звернення або листи до церков, ми їх більш детальніше розглянемо. І так, Христос, Він тримає зірки. Він має, це говорить про те, що Він має владу над церквою. Е, тому що в правиці зірки представляють церкви, які знаходяться у руці Господній. Далі сказано, що сім зірок – це ангели семи церков. Ми знову ж можемо сприймати, що це або духовні особи, або буквальні особи. Ну, в будь-якому випадку їм було написано ці слова, і швидше за все, що ці особи отримали цю вістку, це звернення, тому ці ангели, вони являються якби реальними істотами в певній мірі, тому що їм написано реальне звернення. Е, ну, от в другому розділі сказано: до ангела Ефеської церкви в Єфесі напиши. Далі ми читаємо, що сім світильників – то сім церков. Церкви являються світильниками. Ви світло для світу. Матвія п'ять чотирнадцять. Не може світло сховатися. Тобто ми, об'єднавшись в церкву, ставши єдиним, стаємо світлом для цього світу. І це важливо пам'ятати і розуміти, що не ховають світло, але запаливши свічку, ставлять її на видному місці, щоб вона освітлювала усю, усе навколо. Тому що другий розділ, п'ятий вірш сказано, якщо ми будемо необачними і не будемо світити, то світильника, Христос сказано, зрушить. Ну, лампочка згорить, а світильника, якщо зрушить, то він просто потухне, згасне. Тайна в тому, що невидимий духовний світ переплітається з видимою історією церкви. І тому нам варто зрозуміти, пам'ятати про те, що е, це є якби таємниця, ну не таємниця, щось таке заховане, щось таке незрозуміле. Це таємниця, яка прихована для багатьох. Багато хто сьогодні не розуміє. І ось коли ми будемо читати, і ці слова сказано тайна семи зірок, тайна семи світильників, вона відноситься не тільки до цих тем. Коли ми читаємо книгу Об'явлення, там все якби покрито таким покривалом таємниці. Багато чого не зрозуміло, звірі одні, звірі інші, один із моря, другий з землі. Але всі вони мають певне своє значення. Біблія їх розкриває, пояснює, розкриває цю таємницю. Нам потрібно лише взяти Святе Письмо і досліджувати. Тому призначення сьогоднішнє відео і попередніх, і наступних для того, щоб вас зацікавити в дослідженні і вивченні Святого Письма, щоб ви могли самостійно дослідити, побачити. І, можливо, хтось із вас, якщо має якісь цікаві духовні досягнення або пізнання, ви можете поділитися в коментарях, написати е, по тій чи іншій темі свої роздуми. Можливо, комусь вони покажуться незрозумілими, але кожен роздум, кожне розуміння цих таємниць, книг Об'явлення або інших книг, воно є дуже цінним, тому що воно наближає нас до вічності, воно наближає нас до пізнання Господа. Якщо ми не будемо копати, якщо ми не будемо досліджувати, якщо ми не будемо розбирати, якщо ми не будемо запалювати цей світильник, то темрява в результаті охопить всесвіт і все стане темрявою, і нічого не буде видно. Тому ми маємо сьогодні світити, ми маємо досліджувати і, досліджуючи, впроваджувати це в своєму житті. <clears throat> Ісаїя, шістдесятий розділ і перший вірш. Уставай, світися, бо прийшло твоє світло, а слава Господня над тобою засяяла. Амінь.